Вітаю! Пам'ятка для батьків "Прищеплення дітям гігієнічних звичок". Належна гігієна необхідна для загального здоров'я та добробуту дитини. Батьки зобов'язані навчати та закріплювати ці звички з раннього дошкільного віку. Приклад всьому голова. Діти є пристрасними спостерігачами і схильні наслідувати поведінку, яку вони бачать у дорослих. Постійно дотримуючись правил гігієни, батьки подають своїм дітям яскравий приклад. Самостійно виконувати гігієнічні вправи. Це включає самостійне регулярне миття рук перед їжею, витирання обличчя і рук рушником, ретельне пережовування їжі, тримання ложки в правій руці, користування серветкою, полоскання рота за нагадуванням дорослого, користування носовичком, чищення зубів, купання. Веселий досвід. Перетворення гігієнічних процедур на приємні заняття може залучити дітей і зробити їх більш сприйнятливими до цих звичок. Додайте ігри, пісні, потішки, барвисті візуальні ефекти, щоб зробити чищення зубів, миття рук і купання позитивним і розважальним досвідом. Поясніть, чому це важливо. Допоможіть дітям зрозуміти причини гігієнічних практик. Поясніть, що миття рук запобігає поширенню мікробів, а дотримання гігієни ротової порожнини сприяє здоров'ю зубів і ясен. Коли ви пояснюєте дитині все відповідно до її віку, це дає можливість взяти на себе відповідальність за власну гігієну. Встановіть послідовність процедур та заохочуйте незалежність. Послідовність є ключовою, коли мова йде про прищеплення звичок. Встановіть розпорядок дня, який передбачає певний час для таких дій, як чищення зубів, прийняття ванни та миття рук. Спочатку забезпечте керівництво та нагляд, але поступово дозвольте їм виконувати завдання самостійно. Це підсилює важливість особистої гігієни.
Зверніть увагу на особливості дитини. Дітям із сенсорною чутливістю або особливими потребами можуть знадобитися особливі підходи до гігієни. Дуже важливо враховувати їхні унікальні потреби та вподобання. Зверніться за порадою до педіатрів або спеціалістів, якщо необхідно, і відповідно адаптуйте гігієнічні процедури. Підкріплюйте позитивну поведінку. Похвала та позитивне підкріплення є потужними мотиваторами для дітей. Визнавайте та відзначайте їхні зусилля щодо підтримки належної гігієни. Розгляньте можливість використання систем винагород, щоб забезпечити позитивне підкріплення за послідовні гігієнічні практики. Навчання гігієни. Поясніть дітям важливість чистоти навколо. Обговоріть важливість підтримання порядку в їхньому житловому просторі, миття речей і утримання в чистоті місць спільного користування. Ігри для практики. Щоб звичка добре закріпилася, необхідно використовувати гру. Ось декілька ігор. Лялька купається. Це сюжетно-рольова гра, в якій дитина має обирати засоби гігієни та використовувати їх для того, щоб викупати ляльку. Крокодил чистюля. Класична гра крокодил або показуха навчає дітей правилам гігієни. Ви можете показувати різні приладдя – щітки, мило, рушник або дії чищення зубів, вмивання. Зробимо човники. Мета цієї гри – показати послідовність дій при митті рук. Дорослий має показувати дитині послідовно всі етапи. Спочатку ми засукаємо рукави, після чого включаємо воду і робимо руки човником. Після миття рук обов'язково користуємося рушником. Повторюємо всі дії декілька разів, після чого пропонуємо зробити самостійно. Чистота тіла – запорука здоров'я. Здоров'я – це щастя. Прищеплення дітям гігієнічних звичок є важливою складовою їх загального здоров'я та розвитку. Пам'ятайте, що ці звички потрібні їм протягом усього життя. Дякую за увагу. До побачення!